Робота з м'ячем та з акцентом на координацію рухів. Саме такою є змістова частина інклюзивного заходу від футбольних фахівців для дітей з інвалідністю у межах проєкту «Інклюзивні футбольні секції».
Проект започаткований Асоціацією футболу України вже третій рік за підтримки Асоціації футболу Закарпаття. Ми збираємо діток, які мають особливі потреби, це різні діагнози. Єдине, що ми не маємо дітей, які на візочках пересуваються, а всі решта діток у нас є.
Розминка, елементарні вправи на акробатичній драбині, траві із м'ячем на свіжому повітрі. І дуже важливим є груповий аспект занять. Тож фактор соціалізації у проєкті переоцінити важко. Батьки висловлювали свої враження про заняття.
Дуже велике дякую організаторам цих занять, тому що ці заняття дуже-дуже важливі для дітей з особливими потребами. Ці заняття мій син відвідує вже другий сезон, і в нього завжди натхнення, завжди цікавість і завжди хочеться йому іще. На жаль, дуже мало таких занять. І хто піклується із нашої держави такими дітьми, опікується цими питаннями, велике прохання зробити їх більше.
Дізнався через інтернет, бачив у Ужгород Ньюс, по-моєму, прошлого року побачив, а цього року вже вирішили займатися так плідно. Рада, довольний, що є тренування, любить бігати, грати з м'ячем, тренери супер, все, все, все добре.
Заняття тривалістю годину є безкоштовними. На них може потрапити будь-хто з дітей з інвалідністю. Зокрема, прийшла дівчинка, якій немає ще й 3 років, а найстаршому хлопцеві виповнилося 14. Учасники проєкту приходять позайматися двічі на тиждень упродовж року за умов сприятливої погоди і раз на 2 тижні відвідують басейн.